Всім вітання! Мене звати Наталка, я фітнес-тренер, і сьогодні ми виконаємо вправи, які укріплюють м'язи спини. Ми будемо працювати в спокійному темпі. Найголовніше – це техніка виконання кожної вправи. Для того, щоб ви отримали користь від вашої невеличкої руханки. Поїхали! Виходимо в початкове положення чотирикутника. Долоні рівно під плечовим поясом, коліна рівно під кульшовими суглобами. І ми починаємо спокійно провалюватись в зону лопаток і відштовхуємо себе наверх. Намагайтесь не згинати лікті. Виконаємо 4 таких повторення. 4, 3, 2, 1. Зверніть, будь ласка, увагу, щоб ви не сильно прогинались саме в поперековому відділі. Виведіть поперек в нейтральне положення. Максимально рівна лінія. Починаємо поступово виїжджати протилежною рукою і ногою. Умовно уявіть, що ви рукою тягнетесь вперед, ногою назад. Розтягніть себе. Змініть положення. Інша сторона, потягнулись, погляд направте вниз, маківкою витягніться вперед. Виконаємо ще таке повторення по разу на кожну сторону. Намагайтесь тримати баланс, підтягніть живіт, тримайте рівну спину. Є. Наступна вправа, ми залишаємося в початковому положенні чотирикутника, розкрийте руку наверх, погляд направте також догори. І повільно змініть сторону. Рухаємось спокійно і без різких рухів. Розкриваємо грудний відділ і опускаємо руку. Змініть сторону. Є. Опускаємось повільно на грудний відділ. Ляжте, погляд направте вниз. Руки виштовхніть вперед. Погляд внизу, дві ноги витягнули і підніміть руки вверх. Ноги поки не разом, вони відкриті, ліктями тягнемось до талії. Видих і вдих. Видих і вдих. Плавно поставте руки біля грудного відділу, опустіть ноги. Відштовхніть грудний відділ і округліть спину, вдавіть пупок умовно до хребта. Округлились, тримаємось. 3, 2, 1. Виштовхнулись, погляд направте догори, розкрийте грудний відділ і плавно опустіться вниз. Витягніть знову руки. Піднімаємо одночасно дві руки, дві ноги. Вдихнули і видихнули. І вдих, і видих. Плечі не підтягуємо до вух. Тримаємо і починаємо пливсти ногами. 4, 3, 2, 1. Дві ноги разом і тільки руки. 4, 3, 2, 1. І одночасно руки і ноги пливемо досить ритмічно. 3, 2, 1. Видихніть. Оце дуже така складна вправа. Видихаємо, ставимо руки біля грудного відділу, відштовхніться і займіть положення дитини. Розслабте спину. Видихаємо. Вдихнули і видохнули. Сядьте, будь ласка, на сідниці. Ноги перед собою, стопи потягніть на себе. Розкрийте грудний відділ, зімкніть руки перед собою. Виконайте вдих, розкрийте руки. І вдих, і видих, і вдих, і видих. Виштовхуємо тепер руками наверх і зберіть, наче підтягніть пупок до хребта. Відкрийте грудний відділ, стопи на себе і знову лікті вниз, виштовхніть наверх. І тепер ми розкриваємо, виконуємо скручування. Направте погляд за рукою назад. Наверх, вдих і видих. І вдих, і видих. Таке скручування допоможе вам зняти напруження саме в грудному відділі. Розкрийте ноги, поставте руки в центр, опустіть голову вниз, округліть спину, відштовхніть себе лопатками назад і розслабтесь. Є. І наступна вправа моя улюблена. Вона класно розтягує саме м'язи спини і дуже класно розслабляє. Поставте ноги на ширину килимка, руки позаду себе і складіть коліно до стопи і рукою плавно потягніться назад. Тут ви можете інколи відчути похрущування. Витягнулись, вдих і на видоху в іншу сторону. Так само виконайте плавний рух і максимально рукою потягніться назад. І ще раз виконаємо по разу на кожну сторону. І в іншу. Супер. Знову зведіть ноги в центр, сядьте на коліна, виконайте глибокий вдих. Потягніться догори і спокійно видихніть. Маю надію, ви отримали задоволення від цього короткого тренування. Тренуйтесь з користю для свого тіла. Па-па!